Миш, привет.
Привет.
Есть идея.
Сюди. Що хочеш?
Ну, это. Давай семку подавай.
Я вже давлю.
<laughs> Та ні, серйозно. Ну, типа, я ж думаю, що якщо подавити на олійку, то дорожче можна продати.
Слухай, класна ідея.
Угу.
Надо этот, покалякать, помалякать.
Growex допомагає годувати світ.
Перечищаємо її, поняв, хоча б на обичні вітродуйки. От була грязна сімечка, стала от чиста.
О, тобто ця прям біла-біла, і це не осадок, це вона, Міша каже, така і останеться, да? От.
Да, вона така останеться, да.
А це обична жовта олія, до якої ми привикли. Ось зараз нема тиску, бачите, все одно капає. І тихенько олія скапає в бочечку. Олія йде далі на фасовку. Смажена у мене і в Міші не смажена. Вручну заливається і закручується. Як подавити сімку в олію? Я так розумію, що це наш головний герой.
Чого купив, тому що да, треба там давити олію, сімка осталась, там всі діла, вся фігня.
Ну, я так зрозумів, що ти його купив, бо тобі треба був макух, бо ти держиш там свиней, коз, собак, да?
Да, однозначно. Тобто мені це как би цікавіше, поняв, якщо є в тебе тваринництво, то тобі якби олія цікавіша вдвойне.
Угу. Як вторинний продукт.
<clears throat> Він повинен робити 60 кг в час. Але якщо він за один проход не робить, то вже как би, ми розуміємо, що це 60 не 60, ні, олії.
60 кілограм семки. В общем, вот эта штука, ти кажеш, скільки? 25 тисяч, без двигуна, без рамки.
Да. Да.
Двигун, наверное, теж скільки?
Ну, тисяч 8, наверное.
До 10, допустим.
Да.
Да, це якщо в долари перевести, то це все там до 1000 доларів.
Ну да.
З усім, з рамкою, з усім.
Ну, зараз то менше. Це олія, знаєш, коли от этот абібас, нежарена олія, то це все понти, поняв? Тобто вона реально тут виходить за температурний режим, то, да, тут вона пережарюється.
Тобто тут пережарюється в екструдері.
Якщо ну, как би, температурний режим давити холодно, ну, якщо холодно навіть на вулиці, холодна сямка, то, понятно, вона виходить мутна і виход менший.
Угу. Який відсоток виходу вона дає? Ну, це конкретно екструдер.
За два проходи 30%. Ні один шнек не видавив більше 35.
Серйозно?
Да. 2-3 проходи, ну це буде.
Чамур такий страшний.
Це не олія, ну як, не то, що не олія, ну якості, представте, вже там тричі перегнав. Там. Перечищаємо її, поняв, хоча б на обичні вітродуйки. От була грязна сімечка, стала от чиста.
А, тобто, ну ти якось фільтруєш чи ні? Чи от просто відставиш?
Дивись, я зараз купив одну невелику фільтрувальню, от іменно під цей станок, поняв, тобто там, щоб.
Угу. Тобто ти кажеш, що простіше просто відстояти її. Вона там десь тиждень-два відстоїться, просто з осадка її сняв і.
Ну, да, ну, то есть це якби дешево і сердито, да, але це час.
Угу.
То, в принципі, пофіг. Але ж знову ж таки, треба, щоб вона стояла без контакту з повітрям, щоб не скисла.
Да.
Причому в натурі не скисла, вона ж, ну, окислюється. І потім гірка стає. Ми тільки що бачили екструдер типу а-ля промисловий, який по дорозі пережарює олію, але тобі цього недостатньо.
Не пережарює, а піджарює.
Піджарює, да.
Да.
От. Але тобі цього недостатньо, ти пішов далі, ти хочеш для себе екстра-екстра luxury олію.
Тупо купив мощний 30-тонний домкрат, да.
Домкрат?
Він як і гідро, так і пневмо, поняв? Тобто доволі якби.
Угу. Ну, тобто ти його раніше качав ручкою, потім присобачив до нього.
Тобто, якщо в тебе немає світла, ти олію видавиш і вручну, поняв? Якщо є світло, да, ти компресором тако включив, воно само давить, поняв, вопросу нема.
Отак. Цверк, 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 цверк. Ти у жінки отжав гантелю, а це продається, дерев'яна ця вся конструкція.
От, <laughs> поняв, вона є, да, вона є чітко під 30 і 50 тонн, тобто по жорсткості, да.
Просчитано, щоб не розірвало, так?
І об'єм є менший, є більший. Це насправді сама справжня сиродавлена олія, яку можна використовувати виключно для салатів і випікання.
Да? Ага. Да. Скільки коштувала конструкція?
Ну, десь теж, я думаю, тисяч 25, наверное, з домкратом, з бочечкою, там, да.
З домкратом. З дерев'яною бочечкою.
Тобто ти засипав, да, тобто ми беремо такий от мішечок, засипали сюди насіння, видавили, потім його потрібно, ну, десь так.
Угу. Ну тут скільки? Наверно, кілограма 2, да? Заряджай.
А можна так, можна то саме.
А, ти прям в мішку ставиш?
Ну, звісно. Воно ж.
Типа, щоб мішок не пускав в жмих, виходить?
Да.
Ну, макух в нашому випадку, це ж соняшник.
Макух, да. Я навіть насіяв голосем'янного гарбуза, поняв?
Угу.
Для того, щоб його не обрушувати. <laughs> А тупо, да, тупо давиш і все, поняв.
Ага, типа сразу давити тут.
Це те, що я <laughs> влазив, це ж двічі, поняв, в чому проблема, що типа двічі його потрібно, тобто раз прижать, трошки форму дати, потім відпустити.
Так, Марінкині гантелі. <laughs> Угу.
Тобто ти граєшся, ну, але на виході дійсно дуже смачна олія. Так, тут, да.
Тобі нравится? То есть, получается, що та олія, ну, грубо говоря, щоб продать, да?
Ну, заработать.
Да. А це, типа, собі їсти. А жарити на якій лучше?
Ну, да.
На цій чи на тій?
На магазині.
На магазині лучше жарити.
Да, тому що рафінована, там температурний режим.
Угу.
Оцю олію і цю, і з того преса її нагрівати більше 120 градусів не рекомендовано. Тому що там виділяються токсичні вже.
Міша домкратом зараз буде давити олію.
Одну і спробуємо, да?
Давай.
Зараз буде шумно. От, зажав. І він давить потихеньку, поняв?
Все норм. Бачиш, вже йому важче, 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 важче.
Угу.
Поки не піде олія.
Пішов.
Пішов, пішов, да.
А скільки можна взагалі видавити за день?
За день, дивись, ну якщо тако сідати з ним гратися, ну я думаю, що ну, можливо, літра 2 в годину.
2 літра в годину.
Да.
Твою мать. <laughs> Це типа за день 3 баклажки 5-літрових.
Да. Да. Дивись. Олійка.
О, олійка побігла.
Колір ти бачиш який?
Так, процес іде. Побігла олійка вже. Сімка давиться, олійка біжить. Домкрат давить, компресор качає.
Ось дивись, оце олія із шнека, а це олія сиродавлена.
Угу. То вона така має бути біла?
Да. Вона ж сира.
Получається, що олія жовтіє за того, що в ній пережарилось щось.
Ну, температурний режим, я ж тобі говорив, що вона, якщо її жарити, так як по старій класичній технології, поняв, то вона тоді ще темніше виходить.
Жир пожарився. Угу. Угу.
Оце олія з отого станка, поняв?
Угу.
Тобто от вона відстоялася. А оце чиста олія, ну, тут вона не виходить за 40 градусів температурного режиму.
Угу.
Поняв? Ну, для салата то бомба.
Угу. З цього преса прям сиро-сиро давлено, біла олія, я таку бачу перший раз. От. Зараз будемо пробувати. Отак це виглядає. Тобто ця прям біла-біла, і це не осадок, це вона, Міша каже, така і останеться, да? От.
Да, вона така останеться, да.
А це обична жовта олія, та, до якої ми привикли.
Да.
Так. Але в цій такий запах, ну, такий, наче не олійний. Пахне якимось чогось дорогим кремом.
У мене є дві ложки, вибирай любу і пробуй
Що, прям пробуй.
І ти по бутилочку.
Ні, це не така.
Без 100 грам не розберешся.
Це не така. Ця має не такий сильний запах, але ця смачніша.
Да?
Да, не знаю, мені ця більше подобається.
А представ салатик.
Угу. Це, скажімо так, промисловий макух. Тут уже олії практично нема. Дуже хорошо віджато.
Ну, практично, да.
Да?
Ми ж говоримо, що ми не мес. Тобто все не витягнемо.
Угу. Окей.
От. Ну,
Бочечка із загрузкою, щоб підвести сімочку. <laughs> Як виглядає промислова олійня в докучаєвських чорноземах? Великий-великий екструдер, там зверху загрузка. Загрузка поки вручну. Тут сімка спіральками підігрівається, нам тільки що сказали. От.
електрикою, ну.
І великий-великий Екструдер.
Шнек.
<laughs> Сюдою через, кстати, бач, желізна сітка, вже падає олія.
Ну, вже щоб, да, менше хоча б частково очищати.
І тут збирається олія.
Жаровня.
Подогріватель для семечки.
Да, жаровня на дровах, типа там да.
Це він мотором мішає, типу, щоб не згоріло. А сюди жарена висипається вже.
Да, ось воно мішається, тобто підігрівається, типа піджарюється більше, от.
Да. Щоб була смачна, запашна і виход олії більший.
Да, запашна олія. Ну, да, теоретично так, да.
Тьом, покажи ось того, що екструдер надавив. Да? Там уже ось отсюда.
З бункера, да, НШ тяне на очистку.
Да, з бункера, да, з бункера тої олії уже насос тяне олію далі.
Да.
З того бака насос тяне в цей великий накопичувальний і зразу йде на фільтрацію.
Нема.
Тут у нас цей же ж самий насос, що качає, він створює тиск. Під тиском подається нефільтрована олія на такий фільтр. Тут дерев'яні рамки і спеціальна така ткань для фільтрації, типу мішковини. Тобто виходить, що збирається чамур, і можна з цієї ткані легко цей чамур зняти.
Да, він знімається взагалі, ну, пластом таким.
Да. Тобто вона багато-багато разова. І виходить, що рамки з тканью ось таким прижимом прижимаються. От. І потім дається тиск, олія під тиском сюди попадає і тихенько ось сюди скапує. Ось зараз нема тиску, бачите, все одно капає. І тихенько олія скапує в бочечку. І вже потім отсюда з бочечкою олія йде далі на фасовку. Смажена у мене і в Міші не смажена. Вручну заливається і закручується. І так само вже клеїться потім етикеточка. Докучаєвський продукт, олія не смажена.
Без ГМО.
Без ГМО.
Все чесно.
Та, звісно, яке ГМО? Ти що, ми ж докучаєвських чорноземів.
Согласен.
<laughs> Ось стоять, власне, олія вже відфільтрована, готова до фасовки. Да? А тут контрольні віса зважується, скільки олії прийшло. Міша, який в тебе вихід олії в відсотках з соняшника?
Від 30 до, ну, бачиш, якщо говорить, до 40.
Нам тут спеціалісти за кадром підказують, що у нежареної виход більше. Відповідно, жарять її тільки із-за того, щоб вона була запашна, тому що її хочуть більше з'їсти на салат, бо вона пахне. А в несмаженої більше вихід у відсотках. І виходить, що у несмаженої може бути на такому пресі, екструдері, який
Ну, шнековий прес.
екструдер, шнековий прес, окей.
Він, да.
Може бути у несмаженої до 41, а в смаженої.
35 говорити середнє, тобто це те, що тобі ні один, в принципі, станок Вище там космічних 50 ніхто не дасть.
Ну, звісно, якщо ви хочете давити олію, то я б сказав би, що перш за все вам треба зафіксувати, для кого ви будете її давити. Да?
Ну, однозначно.
Чого? Тому що є в магазині продається для жарки, на базарі можна будь-кому продати цю олію, ну, яку ми привикли. Да, і вона робиться обичним екструдером, да, тобто електричним, засипав і на виході олія і макух.
Да.
От. А така олія для тих, хто для себе, да, підбирайте інструмент, да, це електроекструдер, там, промисловий екструдер, там, умовно ручний екструдер. Да, і, в принципі, порог входу в електричний до 1000 доларів. Оця вся конструкція теж до 1000 доларів стоїть.
Ну, да. Я говорив, що відходи в доходи. Сільське господарство, ну, насправді це така, знаєш, система.
Система, екосистема.
Ну, да, тобто тут можна повністю все використовувати на все, да, і з кожного етапу знімати свій кеш або якусь вигоду для наступного етапу.
На все.
Тобто немає збитковості.
Саме головне придумати, нафантазувати, як і реалізувати.
Да, однозначно. І реалізувати його. Да, і все. Тобто абсолютно немає ніяких проблем.
Значить, мудрість наступна. Фантазуйте і реалізуйте.
Да, це круто.
Так, дякуємо за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кстати, на Мішин канал теж підписуйтесь. І хай прибуде з вами урожай!
Хай прибуде з вами урожай.
І перемога!
100%.